Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Ми тим часом перейдемо до розмови з людиною, яка є фахівцем у справі, коли йдеться про міжнародну політику. І я вже вітаю на зв'язку зі студією, власне, людину, яка точно надасть нам фахові коментарі. Ми говоримо про Андреаса Умланда, він кандидат історичних та політичних наук, аналітик Стокгольмського центру східноєвропейських досліджень. Пане Андреасе, добрий вечір.
Добрий вечір, дякую за запрошення.
Дякую, що маєте час. Чим би ви пояснили, скажіть, будь ласка, зміну риторики Білого дому на початку оголошення цього саміту, тобто десь тиждень тому, коли йшлося про певні обміни територіями тощо, і до моменту, коли зараз навіть сам Трамп, схоже, не очікує чогось грандіозного і підписання якихось угод або того, що сторони дійдуть певних домовленостей?
Е, ну, у мене таке враження, що з самого початку було недорозуміння. Е, е, Віткофф, дипломат Трампа, здається, не так зрозумів Путіна, коли він говорив про Херсонську та Запорізьку область, і замість того, щоб передати Трампу, що там повинні українські війська відійти з цієї території, він передав, що російські війська підійдуть з Херсонської та Запорізької області, і це не було так, це він щось не так зрозумів, і на тлі того виникла ця, ця ідея саміту. І, а потім вже, коли стало зрозуміло, що, звичайно, Росія не, не підійде з цих областей, то вже було пізно відмінити цей саміт, і зараз, тим не менш, буде саміт, хоч не зрозуміло навіщо. І потім виникла ця ідея там зробити якийсь там обмін внутрі України, що там Україна повинна вийти з Донецької області і, і отримує там якісь території Сумської, Харківської областях. Ну, тобто там така незрозуміла історія, і, і для мене поки не, не так виглядає, що взагалі щось вийде з цього саміта. Там просто стосовно, принаймні, України, там просто буде якийсь там обмін ну, інформації або там дезінформації, а якісь там рішень, оскільки я знаю, не підготовлений, і я не думаю, що на самому саміті будуть прийняті якісь рішення.
А які ризики сам факт цієї зустрічі, на вашу думку, несе для України? І чи варто нам боятися, що за нашою спиною про щось домовляться?
Ну так, це, я думаю, головний ризик – це просто наївність і самого Трампа, і ось Віткофа, як ми бачили, вони, вони це, вони з, з ріелторського бізнесу, як, як Трамп, так і Віткоф, і вони не дуже розбираються в міжнародній дипломатії. Рубіо, який більш кваліфікований держсекретар, він там, здається, не грає велику роль в цих перемовах або другу, другорядну роль. І е, на цьому тлі Путін може е, маніпулювати Трампом, і він там може на щось погодитися, що е, на якийсь трюк, скажімо так, е, Путіна. Там вже була така зустріч у вісімнадцятому році в Хельсінкі, коли е, вони там поговорили і потім вийшли на прес-конференцію, і Трамп там почав дивні речі говорити, що він там хоче провести інтерв'ю, що Путін хоче провести інтерв'ю з якимись е, е, американськими е, діячами, і, е, і Трамп, Трамп на це погодився <laughs> передати якісь там своїх е, ну, дипломатів в руки Росії. Ну, тобто там, там може знову вийти якась дивна ситуація, але я не думаю, що навіть така ситуація, вона буде мати великі наслідки. Скоріше всього, ну, там все ж, ну, я зараз не бачу якісь ну, можливість домовитися. Хоч, мабуть, дійсно зараз для, для Путіна якесь там перемир'я, хоч би частково було б корисно, тому що у Росії є проблеми, економічні проблеми, і ем, може там ще на, на перемир'я можна е, частково або там е, на якийсь час е, домовитися. Я не виключаю цього, але, звичайно, там не буде великих якісь, е, якісь рішень.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, про що ще, крім України, буде говорити Путін на цьому саміті? Тому що є інформація про те, що про Арктику, можливо, будуть говорити, про скасування санкцій, тощо, тощо, або, можливо, взагалі, та питання, які не дотичні до війни, розв'язаної Російською Федерацією.
Ну так, я думаю, що для Путіна важлива економічна е, сторона, і е, зараз е, російська економіка все ж має все більше економічних проблем, і е, він буде намагатися там про щось таке домовитися з е, Путіним. Мабуть, він йому е, запропонує там, що можна робити інвестиції в, в Росії, щось таке.
Так, там такі можуть бути розвідки, але це теж не буде так просто для Трампа про щось таке домовитися, тому що все ж більшість американців, вони на боці України, вони критично ставляться до, до Путіна, і там Трампу теж треба бути обережним, щоб потім е, не отримати е, там відповідь від американського громадянського суспільства і навіть власної партії, яка не дуже довіряє Путіну. Да, я думаю, Арктика буде якась тема, але ну, там, там зараз не, не вирішуються якісь там принципові речі, і, мабуть, вони там про щось домовляться, щоб сказати, що хоч щось вони там вирішили на цьому саміті.
Скажіть, будь ласка, я починала згадувати про роль лідерів Європейського Союзу в підготовці цього саміту, в контактах з Дональдом Трампом, в координації з Україною, аби подати свій план, який містить конкретні червоні лінії. Як би ви оцінили відсутність, в принципі, на цьому саміті європейців, України, ну і загалом, так, Європейського Союзу як фактору під час цього саміту?
Да, це дуже дивний такий знак, тому що це європейська, звичайна справа, і, ну, і, на жаль, така зараз політика у Америці, вона, вона більше не цінує цю, цей трансатлантичний євроатлантичний альянс, і е, тому е, там ще є певний вплив таких людей, як е, Мерц, Штармер, Макрон, Рютте, вони ще мають деякий вплив в Вашингтоні, але зараз інші, інша епоха, і, ну, і Америка, вона тут, там зараз в Білому домі є багато людей, які вважають, що Америка там має свої, свою геополітику, не обов'язково в Західному альянсі. І, е, і тут Україна просто в цій ситуації, вона якби зараз так, така крайня, тобто вона зараз, е, е, для неї це зараз проблема, що немає більше цієї єдності в західних стосунках.
Чи є розуміння, пане Андреасе, що буде робити Трамп, його Білий дім, якщо жодних результатів за підсумками цієї зустрічі, цього саміту так і не буде, оскільки Трамп явно хоче чергову перемогу, хоче і, власне, російсько-українську війну закінчити і бути так оцім людиною, яка зупиняє війни, він про це неодноразово говорив. Що би він міг тоді подати, зокрема, своїм виборцям як перемогу?
Ну, я думаю, перемир'я. І я думаю, він, він буде все ж тис, тиснути на, на, на Путіна, щоб було хоч би часткове перемир'я. Ну, і таке перемир'я, скажімо, на використання довгострокової дальнобійних ракет і може бути в, в інтересах Росії, тому що вона зараз втрачає через ці е, е, атаки українських, з українськими дронами по промисловим об'єктам, інфраструктурним об'єктам, вона багато втрачає, і, мабуть, така і буде потім пропозиція для е, Зеленського, щоб вести такі е, мораторії на, на, вдар, на атаки ось дальнобійним е, ракетам і дронам. Ем, е, ну, але це не буде кінець, звичайно, війни. І е, ну, він там сказав, що він хоче ввести санкції проти Росії, але одночасно він хоче спочати якусь нову економічну спів, співпрацю з Росією. Тобто це, це все не, не дуже логічно виглядає, тому і я, я не очікую тут багато.
Я нагадаю нашій аудиторії, що Андреас Умланд, кандидат історичних та політичних наук і аналітик Стокгольмського центру східноєвропейських досліджень, з нами на зв'язку. Пане Андреасе, мені здається, спроба завжди перезавантажити відносини з Російською Федерацією, врятувати Р Ф, це така ідея, яку час від часу намагаються зреалізувати то за тої або іншої каденції президента США, хто би не був на посаді очільника Білого дому. Чи схоже вам, що і зараз Трамп намагається врятувати Путіна? Як нам розірвати це коло і ось цю ідею, яка, мені здається, дуже міцно засіла в головах, зокрема, американців?
Ну да, були і раніше ці спроби так званого перезавантаження. Це було у Буша-младшого і, і раніше, можна казати, ще у Клінтона, і, і потім це було у Обами така змога, у, у Байдена, у перше, в перше президентство Трампа. І, але тут трохи інша зараз ситуація, тому що все ж великомасштабна війна, і ось ця, ця заява Трампа під час виборчої кампанії, що він закінчить цю війну. І оскільки Путін не хоче закінчувати цю війну, ну, це, це не така, така проста для, для Трампа ситуація. Може, він, він потім скаже, ну ось, бачите, я зустрівся там з Путіним, з, з Єльциним, і воно не вийшло, тобто це не моя відповідальність більше, але Знову ж тут є певна проблема для Трампа в тому, що американське громадянське суспільство і американські інтелектуали, і навіть республіканці самі, звичайно, виборці республіканської партії, вони на боці України, і вони будуть критично ставитися, якщо там не буде ніякого прогресу. І, власне, тому і все це відбувається. Я думаю, якщо б не було ці, був цей суспільний тиск на, на Трампа від е, багатьох американців, які там підтримують Україну, е, вся ця дипломатія, всі ці е, там змоги, там е, заяви про санкції і, і, і митні санкції, і все це воно би не було. Е, але е, зараз є такі, така картина активності якби Трампа, але вона з кожним місяцем вона біль, все, все більше дивна, тому що вона не, не, до, не до чого, не до чого не, не, від, не веде, і навіть е, бомбування України погіршились е, в час президентства Трампа, і багато американців це знають. І, і тому, тому, мабуть, не все ще втрачено, і, і буде все ж цей, цей процес продовжуватися. Але Трамп, я думаю, він хоче все це закінчити. Він просто хоче змінити тему, і він хоче тут хоч щось, що для нього буде, він може продати як, як таку перемогу. І, і там теж є чутки про те, що він хоче отримати Нобелівську премію мира, що, я думаю, він не, не отримує, і це дивна взагалі ідея.
Та, ем, дивувати Трамп вміє, це точно. І на фінал, пане Андреасе, хочу запитати. Ем, Трамп нібито як пообіцяв, та що гарантії безпеки для України будуть надані, але це можливо за участі Європи та інших країн. Скажіть, чи готова Європа до цього лідерства? Тому що Штати, скажімо так, ну, на них покладатися, хоча на них завжди озираються, на всі сто зараз, або в тій мірі, в якій це було роками до, наприклад, останніх місяців, точно вже не можна. Чи готова Європа до цього лідерства?
Ну, це зараз стало все, скажімо так, більш імовірно, але я думаю, європейські країни, вони тільки на це погодяться вже в ситуації, коли буде перемир'я. І там є такий парадокс, що, е, звичайно, е, Росія не хоче, щоб були такі гарантії безпеки, щоб не були західні війська на території України. І, а з боку Європей, європейських країн там така умова, що ну да, ми будемо там, ми на себе беремо цю відповідальність, і навіть там може бути війська на території України, але тільки після перемир'я. Але цього перемир'я не буде, тому що Путін цього не, не хоче, або сталого перемир'я не буде. Хоч з іншого боку, я думаю, мабуть, Путін і хотів би зараз перемир'я, тому що у нього ці економічні проблеми дійсно вони, вони все більше і більше.
Зрозуміло, будемо очікувати новин вже завтра рано вранці, очевидно, перші повідомлення надійдуть, а ми тим часом будемо стежити. Андреас Умланд, кандидат історичних та політичних наук, аналітик Стокгольмського центру східноєвропейських досліджень, був з нами на зв'язку. За кілька хвилин новини, а тоді повернемося до вас з новою темою.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.